Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, як я щойно обіцяла, взяла, крім Ошу Дзен, взяла класичну колоду і подивимося, що вона нам розкаже. Карта дня, енергетика дня нам на сьогодні. Отож, подивимося, чи вони перегукуються. Отож, десятка пентаклів. Чудовий день, чудова енергетика, і гроші, і сім'я, і достаток, і всі здорові, всі разом. Ну, супер карта. Для комусь надійдуть гроші. Так, а що в нас на дні колоди? Знову ж таки гроші. Ну, день має бути спокійний сьогодні, тому що земля, вона приземлює, земля заспокоює, земля надає рівноваги і стабільності, відчуття ось такого, що я твердо стою на ногах. Розуміння. Ну, чудовий сьогодні день. Можливо, хто, в когось сім'я збереться разом. І нема, а в нас була в Ошу Дзен Таро черепашка. Нема куди поспішати. Можливо, так, тому що все, все зробили, все втілили, зібралися всі разом і отримуєте насолоду від цього. Ну, для когось, можливо, ви це е, сім'я зібралася разом для, для обговорення чогось, тому що десять – це завершення, вже останні, останнє число в молодших арканах. десять, є десять тільки арканів молодших. І е, ви, вам потрібно щось вирішити, можливо, пов'язане щось з витратами, з фінансами, так як тут є і дідусь, і всі члени сім'ї зображені, можливо, це спадщину ви ділите, можливо, ви перенаправляєте кудись кошти, можливо, це передають бізнес батьки дітям, можливо, ви плануєте започаткувати новий бізнес, паралельно щось. Щось вирішується. Або ж отримуєте задоволення і насолоду один від одного. Гроші є, грошей в достатку, ну от енергетика така спокою, стабільності, впевненості. Можливо, думаєте, кому що купити, як витратити гроші на сім'ю. Ну, чудова енергетика. На дні колоди королева пентаклів, доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, жінка дбайлива, жінка уважна, яка, жінка, яка про всіх дбає.
Ну, можливо, саме вона зібрала вас всіх докупи. І ось така, це ваша мама чи бабуся, бо це доросла жінка, сорок п'ять плюс, і навколо неї ось так всі, всі горнуться до неї. Ну, чудово. Можливо, це від неї будуть пропозиції, куди вкладати далі кошти, бо все ж таки ця жінка, крім того, що вона вміє дбати про всіх, вона також вміє гроші рахувати, вміє заробляти ці гроші. Це може бути жінка ось така аналітичного складу розуму, бізнес-аналітик. І вона пропонує щось, куди вкласти паралельну сферу діяльності, або іншу сферу діяльності, або вона пропонує, ну, витратити, на що витратити гроші, або ви для неї, можливо, ви для неї хочете купити подарок якийсь, зробити їй приємне. Ну, тобто підставляйте кожен під свою ситуацію. Але ну, тут чудова енергетика, спокійна. Ось, ну, от, такі, от в мене на душі такий, реально таке відчуття, ось таке. Таке, ну, ну не метеликів, але стабільності, такого спокою, впевненості, розуміння. Нема тривоги. Що нам допоможе сьогодні? Що нам буде допомагати? Карта світ. Ну, знову ж таки, дивіться, так як тут завершення десять. І світ – це старший аркан, але він останній. Він завершує. Він останній завершує етап весь. Тобто допоможе новий етап. Можливо, ви дійсно щось закриваєте, якийсь свій гештальт, переходите в інший етап, отримуєте новий статус. Можливо, тому що ви зібралися якраз для цього. Можливо, це народження. Ви святку... народження, освідчення, пропозиція, так, хтось виходить заміж, одружується, і ви зібралися разом. Новина хороша, так, така як вагітність, чи, ну, в кожного своя новина. Можливо, на пенсію батьки виходять. І от то, це перехід на новий етап. Ці, сім'єю цілою, тому що карта сімейна. Можливо, тому що ви переїжджаєте також всі разом, з'їжджаєтеся разом. Ну, допоможе щось нове в вашому житті. Нове планування, новий етап, новий, новий статус когось навіть з вас або всіх разом. Новина якась, щось нове. А що буде заважати?
Королева кубків, так, на дні колоди в нас була королева пентаклів, а заважати буде королева кубків. Доросла жінка, знову ж таки сорок п'ять плюс, але вже стихії вода, риба, рак, скорпіон. Яким чином буде заважати? Ну, підставляйте під свою ситуацію. І хто вона вам така? Можливо, це психолог, так? Жінка-психологиня, яка радить вам так роби, так не роби. І вам так не подобається, бо це не співпадає з вашими думками, з вашими тим, що ви хочете, бажаннями. Або ж це можуть бути емоції. Емоції від такої жінки, яка не хоче, вона не згідна з тим, що ви запланували, тим, що ви робите. Або ж це емоції ось ваші. Це не обов'язково емоції погані, але просто вони заважають, тому що ви надто емоційні. Можливо, ви висловлюєте свої емоції через ось якусь таку істерику, через плач, надто забагато тих емоцій. І тому вони заважають. Або заважають емоції, тому що ну, важко щось залишати, важко щось закривати, так, переступати, іти від чогось. І ось тому заважати будуть емоції. Не будемо ховати їх, тому що емоції – це нормальний стан. В свої емоції показувати це ну, нормально і, можливо, так і треба. Тому не будемо ховати. Подивимося, що з цього буде. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю, я, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Сподіваюся, що так і буде, тому що енергетика Землі, вона спонукає до цього, до стабільності, до спокою, до всього доброго. Чого я й нам бажаю. Люблю вас, обіймаю. Хочу, щоб у вас було все гаразд. Наповнюйте своє життя любов'ю, радістю, щастям, сонечкою, сонечком, добротою, щедрістю. От всім, чим ви можете, чим ви хочете, діліться цим, несіть це в люди, даріть, даруйте любов, тепло. От тому що як ви будете це віддавати, воно буде до вас повертатися з вторицею набагато більше. Тому що ну, любов – це ж ділитися. Любов – це віддавати, не жаліти. Я бажаю вам радості, Міцного здоров'я, гармонії. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Ви моя опора, ви моя підтримка, ви моє натхнення. Дуже рада, що ви в мене є, ви в мене найкращі. Дякую вам за зворотній зв'язок, тому що чим більше енергообмін, тим, тим більше ось ми створюємо позитиву. Тому завжди з нетерпінням очікую на вас, на ваші коментарі, на ваші побажання, на вашу участь також в моєму житті. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Запрошую вас всіх в велику родину, дружній колектив, такий Зоряне Таро. Отож, почуємося. До зустрічі, па-па!